Застосування мобільних пристроїв набуває все більшого поширення. Особливо актуальним воно стає під час карантинних заходів, війни чи відключень електроенергії, тобто в такій ситуації, в якій зараз знаходиться Україна. Дослідження носить прикладний характер, його метою є створення функціонального, розважального мобільного застосунку для операційної системи Android. Виходячи з мети дослідження, у роботі представлені такі завдання: розглянути принципи розробки програм у середовищі Mit app inventor, розробити алгоритми розважальної програми, забезпечити зручний інтерфейс програми та протестувати програму на мобільних пристроях. Розроблений застосунок можна використовувати на дозвіллі, під час тривоги чи вдома на карантині. Діти уже давно граються на мобільних телефонах. Щоб це їхнє захоплення було менш шкідливим та навіть корисним, ігри повинні бути розвиваючі та цікаві. Саме такою є моя програма «Твій друг». Гра призначена для дітей віком від 5 до 10 років. Вона розвиває увагу, дрібну моторику рук і виховує у дітей гуманне ставлення до тварин. Як тільки ви заходите у програму, можна побачити котика та 4 віконця під ним. Сама тваринка – це кнопка, нажимаючи на яку ви можете почути, як котик мурчить. Внизу користувачу пропонується 4 кімнати, до яких може зайти котик. В першій можна вибрати кімнату, в якій буде сидіти сам котик. Тут є 4 різних варіанти кімнат. До речі, всі малюнки малювала моя сестра. Далі, натиснувши одну з кнопок, нас переносить знову на головний екран, де ми можемо вибрати наступну кімнату. Це гра «Спіймай рибку». Це клікер. Коли ви нажимаєте на рибку, зверху додається плюс 1 бал і на всю гру виділено час 30 секунд. Також можна вимкнути звук, якщо він вам не подобається. Коли закінчується час, відкривається інший екран, де є вибір – або почати грати нову гру, або вийти на головний екран. Знизу під кнопками пише кількість балів, яку ви набрали за гру. Далі в нас гра «Спіймай котика». Це ідентична минулій гра, це теж клікер, тільки тут потрібно спіймати котика. Ця гра розвиває увагу і моторику рук дитини. І остання кімната – це музичні котики. Зайшовши, ви можете бачити 4 котики, які грають на музичних інструментах та співають. Натиснувши на одну з кнопок, можна почути, як на різних музичних інструментах грають відому мелодію Степана Чарнецького «Червону калину».
До речі, робивши цей проєкт, я дізналась, що Mit App Inventor підтримує розширення файлів OGG.